Андрію, поїхали обручки купимо. А не зарано, раптом я передумаю. Золото завжди згодиться. Переплавиш собі на зуб. Який іще зуб? Який я тобі виб'ю, якщо передумаєш. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В операційній. Уже все готово до складного хірургічного втручання, пацієнт лежить, заходить хірург. Пацієнт уважно придивляється і каже хірургу: «Докторе, здається, я вас десь раніше бачив». Анестезіолог уже вводить пацієнта в глибокий наркоз, хірург одягає рукавички і встигає відповісти: «Так, так, пам'ятаю, пам'ятаю. Я вас одразу впізнав. Це ви тоді в центрі в підземному переході мене обдурили і продали диплом удвічі дорожче за його ринкову вартість». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Зайшла у відділення банку заплатити кредит. Стоїть дві черги, чоловік по 10. Приєдналася до однієї. Стоїмо, тиша. Тут у одного хлопця, що стоїть переді мною, дзвонить телефон. Він винуватим голосом. «Так, я вже їду. У тролейбусі. Так, уже скоро». Тиша. Минає хвилин 5. Йому знову дзвінок. «Так, ну їду ще, у затор потрапили. Чесно, в тролейбусі. Зараз уже буду, не злися, папа». Усі посміхаються. Ще хвилин за 5 знову дзвінок. «Так, ну ось-ось уже, залишилося кілька зупинок. Ну, чесно, в тролейбусі їду». Тут до нього повертається чоловік і так упевненим басом. «Задній майданчик, оплачуємо проїзд». Хтось із сусідньої черги. «У мене проїзний». Чоловік знову. «Молодий чоловіче, що у вас?» Хлопець у телефон. «Ну все, давай, мені треба гаманець дістати, скоро буду». Наступні 20 хвилин, поки ми стояли в черзі, йому більше ніхто не дзвонив, а ми всі реготали до сліз. Що б ти сказала, якби я запропонував тобі повечеряти у мене о 7 вечора? Я згодна. Буду в тебе рівно о 7. Ні-ні, будь о 5. Вечеря сама себе не приготує. Карпати. Полонина. Стоїть пастух, пасе овець, раптом сідає гвинтокрил. Звідти виходить молодий чоловік у бездоганному костюмі і при краватці. Ви пастух? Мовчання. Я хочу вам сказати, що ви неправильно пасете овець. Ось дивіться. Дістає ноутбук, підключається до супутника. Ось бачите, ось картинка. Тут ясно видно, що за цим схилом трава зеленіша й соковитіша. Ви згодні? Я бачу, що згодні. Вам треба перегнати отару сюди. Ви хочете, щоб вам обрали маршрут перегону? Будь ласка, є 3 маршрути. За цим маршрутом, одразу кажу, вам іти не можна. Бачите, тут вовки. Із двох, що залишилися, цей коротший. Отже, вам ним. Як гонорар я забираю одну вівцю. І йде до гвинтокрила, але раптом чує позаду. Ти, напевно, консалтингом давно займаєшся. Так, а звідки ви знаєте?
По-перше, ти з'явився, хоча тебе ніхто не кликав. По-друге, ти сам ставиш запитання і сам на них відповідаєш. По-третє, поклади мого собаку на місце. Єврей бідкається другові. Ой, Сьома, вони таки конфіскували все, що нажито мною чесною працею. А решту? А решту, слава Богу, не знайшли. Дівчина. Любий, постарайся сам придумати для мене подарунок, і нехай це буде неймовірний сюрприз. Я хочу побачити, наскільки добре ти мене знаєш. Жінка. Ось тобі список бажань, а ось список магазинів, де це все можна купити дешевше. Готівка теж ок. Де скачати дипломну роботу зварника? Ну ти й неук. Дипломну роботу зварника варять. Качають дипломну шиномонтажника. Молодий красивий офіцер зовнішньої розвідки одружився з донькою начальника розвідуправління. Наступного дня виклик в управління. На вас чекає серйозне завдання. Ваша легенда. Ви молодий, нудьгуючий мільйонер. На ближчі 20 років живете в передмісті Парижа з дружиною, відпочиваєте на курортах, проводите вечори в ресторанах, купуєте яхти, дорогі машини. Через 20 років отримаєте завдання. На радощах офіцер вирішив відсвяткувати із друзями. На вечірці він каже: «Тесть старий телепень, мені ось ксиву в Париж виправив. Поважає трясця». Наступного дня виклик в управління. Ваша легенда змінюється, фінвідділ не затвердив кошторис. Отже, ви самотній одинокий гомосексуаліст, бомжуєте під мостом в Бангладеш. Через 20 років отримаєте завдання. Прізвище, ім'я по батькові Касман Абрам Мойсеєвич. Національність узбек. Ви що, знущаєтесь? Таки ви перші почали. Син заходить в кімнату до батька і з винуватим видом каже: «Тату, тебе завтра до школи викликають». «То що ти там знову накоїв? Розповідай». «Та все в порядку, я просто сказав, що ти займаєшся ремонтами і можеш допомогти з ремонтом класу». Батько, тихо матюкаючись собі під ніс, каже: «Краще б ти, синку, в туалеті покурив». Онук Яша запитує в діда: «Дідусю Ізю, а чому євреї весь час прибідняються?» «Ой, ну таки тому, що ми дуже скромні». «Хіба це так?» «Ну, звісно, хлопчику мій, що потрібно бідному єврею? Шматочок хліба та вагончик масла». Збирається подружжя у театр на виставу. Дружина вдягає сукню і підходить до чоловіка. «Любий, застебни блискавку, будь ласка», і повертається до нього спиною. Чоловік застібає, потім через секунду розстібає знову. «Коханий, у чому справа? У нас обмаль часу, ми можемо запізнитися на виставу». «Ет, скажеш таке, театр стояв і стояти буде. А от у мене в моєму віці це вже справа випадку».
Сарочко, ви приголомшлива жінка. Я закохався у вас із першого погляду. Таки я хочу запросити вас на свою яхту і влаштувати круїз. Таки я хочу подарувати вам діамантове кольє, воно підкреслить вашу неймовірну красу. До речі, ви заміжня? А вже ні. Студент медичного університету запитує у викладача. Скажіть, будь ласка, а медична освіта допомагає позбутися шкідливих звичок? Ще як. У мене, наприклад, була звичка колупатися пальцем у зубах. А як став проктологом, одразу ж зникла. Повернувся радянський конструктор із відрядження до Франції. Друзі зібралися, розпитують, що, як, скільки, де. Ну, розповідає. Дивовижний народ ці французи чуйні, веселі, а які уважні і кмітливі. Ось сиджу я в кафе, навпроти француженка. Молода, красива, хочеться поговорити з нею, а я ні бельмеса французькою. Тоді я беру серветку, малюю чарочку і показую дівчині. Та посміхнулася, підсіла до мене, випили. Потім я малюю тарілочку з курочкою. Вона киває. Повечеряли. Ще випили. А тоді вона, уявляєте, бере серветку і малює ліжко. І тут я обімлів. Ну як? Як вона могла здогадатися, що я працюю на меблевій фабриці? Класний керівник викликала батьків учня на розмову. Ваш син справді сам писав твір, який я задала написати вдома? У нас зустрічне питання. А ви справді витрачаєте наші гроші на штори для класу? У психіатра. Доктор, щоночі ось уже протягом півроку мені сниться один і той самий сон. Я десь у барі, ресторані на вулиці знайомлюся з однією і тією ж чарівною дівчиною. Ми йдемо до мене додому, вона танцює для мене стриптиз, і до самого ранку ми з нею кохаємося. І що ви від мене хочете? Задовбала вона мене, хочу іншу. Прийшов єврей у платну клініку здавати аналіз сечі. Персонал здивувався розміру пляшки з біоматеріалом, але аналіз вони зробили. У вас нічого ненормального не виявлено. Усі показники в нормі, повідомили єврею наступного дня. Він одразу ж за телефон. Це ти, Сьомо, передай Гриші, дяді Фімі й мамі, тітці Соні, Абраму Мойсеєвичу і таки всім нашим, що ми всі здорові. Традиційна історія. Повертається чоловік із відрядження, застає свою дружину в ліжку з коханцем. Він очманілий, дивиться на них, від шоку не в змозі сказати жодного слова. Дружина. Ну і що? Ти будеш вірити своїм безсоромним очам чи моєму чесному слову?
Притча. Одного разу добра людина розмовляла з Богом і запитала його: «Господи, я б хотів дізнатися, що таке рай і що таке пекло». Господь підвів його до двох дверей, відчинив одні і провів добру людину всередину. Там був величезний круглий стіл, на середині якого стояла величезна чаша, наповнена їжею, яка пахла дуже смачно. Добра людина відчула, що в неї потекла слинка. Люди, що сиділи навколо столу, виглядали голодними і хворими, вмираючими від голоду. У всіх них були ложки з довгими-довгими ручками, прикріпленими до їхніх рук. Вони могли дістати чашу, наповнену їжею, і набрати її, але оскільки ручки в ложок були занадто довгі, вони не могли піднести ложки до ротів. Добра людина була приголомшена видом їхнього нещастя. Господь сказав: «Щойно ти бачив пекло». Господь і добра людина потім попрямували до других дверей. Господь відчинив їх. Сцена, яку побачила добра людина, була ідентична першій. Тут був такий самий величезний круглий стіл, та сама велетенська чаша з апетитною їжею. Люди, що сиділи навколо столу, тримали ті самі ложки з довгими-довгими ручками. Тільки цього разу вони виглядали ситими, щасливими і зануреними в приємні розмови один з одним. Добрий чоловік сказав Господу: «Я не розумію». «Все просто», – відповів йому Господь. «Ці навчилися годувати одне одного, інші ж думають тільки про себе. Пекло і рай влаштовані однаково. Різниця всередині нас». Привіт, Яшо. Як у тебе справи з Сімочкою? Доброго дня, Семене Марковичу. Я щасливий і Сімочка щаслива, але її батьки виступають проти нашого щастя. Я навіть не знаю, що мені робити. Що, вони обоє проти? Так, вони наполягають, аби ми уклали шлюб. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмовляють дві подружки. Ой, знаєш, Наталочку, так хочу з'їздити цього року в Емірати. Та ну, Люба, знаєш, у скільки це тобі може обійтися? Так, знаю, години три доведеться поплакати. За звичаєм в Англії гості, ідучи додому, розплачуються зі слугами, які приносять їм шуби, капелюхи та інше. Пане Пірс, ось ваш сюртук, ось тобі шилінг. Пане Пірс, ваш капелюх. І тобі шилінг. Пане Пірс, ваша тростина. Ще шилінг. Ось ваші рукавички. <laughs> Залиш їх у себе, вони не варті шилінга. Лікар до пацієнта. Вам необхідний спокій і постільний режим. Ну, нарешті. Я це вже років 10 намагаюся всім пояснити. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Елітний ресторан із кухнею з морепродуктів. У залі величезний акваріум із морськими мешканцями. Відвідувач вибирає здоровенного омара. Омара виловлюють, кладуть у візок, б'ють по ньому молотком і відвозять на кухню готувати. На кухні живого омара випускають назад в акваріум, дістають із морозилки замороженого омара і пускають його в готування. Випущений в акваріум омар ледве-ледве добирається до холодного скла і притуляється до нього чолом. Господи, коли ж уже закінчиться ця п'ятниця?